Вітаю та ласкаво прошу на канал видавництва Games7days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру «Діамант». Заставка. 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 У цій грі ви візьмете на себе роль одного з дослідників печери Такора, багатої на рубіни та алмази. Просуваючись у глиб печер, повних пасток, кожного раунду ви будете обирати або йти далі, наражаючись на все більшу небезпеку, чи повернутися назад до табору, зберігши усе те, що ви назбирали до цього моменту. І насправді це уся гра. Відкрили картку, розділили порівну коштовності, якщо вони є, вирішили піти далі або відступити, зберігши те, що маєте, та зібравши на зворотньому шляху те, що раніше не змогли поділити порівну. Якщо ж відкрили дві однакових карти небезпеки, усі, хто залишився у печері, програють та втрачають те, що здобули цього раунду. Механіка проста як двері, але ж як вона добре працює. Це чистий рафінований азарт. Жадібність постійно бере гору, але це той випадок, коли вона може окупитися, ну або погубити. Нерідко бувають випадки, коли усі програють, навіть не встигши толком заглибитися до печери. Або навпаки, стається так, що останній, хто залишився, проходить ще 2-3 кроки та лутає скажену кількість рубінів в одну морду і забезпечує собі неймовірну перевагу ще на початку партії. Це один з найкращих філерів патігеймів у моїй колекції, у який можна посадити грати навіть тих, хто взагалі не любить настілки, або кому вже набридли стандартні патігейми на відгадування слів або картинок. Приказка «все геніальне просто» – це прямо про діамант. Але на противагу простій механіці тут просто прекрасні арти і розкішні компоненти. Якщо про перше я багато чого розказати не зможу, оформлення тут просто хороше і добре справляється зі своєю задачею, занурюючи атмосферу, то от компонентам я буду співати дифірамби. Ну ви самі бачите, наскільки це все круто виглядає. Скриньки, рубіни та діаманти, вигадливі міпли. Це все overproduction, звісно, але хто з нас його не любить? Так, можна було б зробити прості картонні жетони блямби для підрахунку балів, картки, на які їх викладуєш, коли виходиш з печери замість скриньок, а без поля й міплів взагалі можна було б обійтися. Але навіщо, якщо все можна зробити по-багатому? Ця гра доставляє задоволення ще до того, як ви сядете у неї власне грати. Бо збирати коробки – це кайф. Пересипати у руках коштовні камінці – чистий кайф. Побачити правила з 4 сторінок, більша частина з яких складається з картинок – Ну, ви зрозуміли. А потім ще можна звернути увагу на любов авторів до правил, бо кожен з цих міплів має ім'я, яке написане на його скринці, якось обігрує його колір. А кожен жетон раундів зроблений так, щоб, перевертаючись, доповнювати поле. Тож у підсумку Діамант – це одна з тих ігор, які подобаються кожному, яку можна пояснити за хвилину, та граючи у яку ви постійно перебиратимете в руках камінці, труситимете ці скриньки та отримаєте добрячу порцію адреналіну, просуваючись усе далі до небезпечних печер у стилі Індіани Джонса. А ще це та гра, яка відправиться комусь із моїх підписників. До речі, підписуйтесь, будь ласка, активніше, бо за таке розбазарювання коробок мене вже не вперше погрожують звільнити. Я ж вам подобаюсь, правда? А умови розіграшу безкоштовного діаманту, як завжди, дуже прості. Протягом усього відео то тут, то там з'являлися діаманти. Вам потрібно порахувати, скільки їх у відео, і написати у коментарях. А у наступному огляді великий рандом обере щасливчика, якому відправиться ця чудова коробочка. Дякую за перегляд і, як завжди, я буду дуже вдячний за ваші підписки, коментарі, лайки і поширення. Гарної вам гри, па-па!